Одного разу я прокинусь вранці рано. Грайливо сонце буде небо цілувати. Птахи за вікнами співатимуть сопрано, а у кутку, у чорній хусті, сива мати. Що то за горе? І чи це мені наснилось? Та янгол за спиною відповість мені: тебе немає, вже за тебе помолились. Ти вбитий градом був учора на війні. Війна забрала вже досить багато життів. Багато юнаків пішли на війну добровільно. Їм прийшлося вперше взяти до рук зброю, вперше вбити, вперше побачити смерть товариша. Тому я хочу подякувати від щирого серця нашим героям за те, що вони не здалися, за те, що вони й досі залишаються у тому пеклі, захищаючи нас, своїх рідних та близьких, захищаючи рідну Україну. Дякую. Повертайтесь, будь ласка, живими.